Добрий день. Buenos días, señor. Ось і команда прийшла. Вже зараз буде починатися тренування. Чергова серія щоденника збірної України. Йоу!
Сашко, канал знову твій працює.
Док, можете едры обрезать? Доктор.
No comments.
Батарейка в тебе заряджена?
На вісімдесят відсотків. Зазвичай хлопці одягають бутси вже біля поля.
Ну пускай здесь за сборную забивает, будет у нас и гетман, кем захочет.
Наші колеги, вони теж працюють в нестандартних жанрах, завойовуючи аудиторію в соціальних мережах. О, Богдана Бутка на бутсах написано Бутко. Ну, можна я подивитися? А, з цього боку, що? Ось. Ось, Бутко. Персональні бутси. Все як має бути. Ретельна підготовка. Що важливо от саме в такій підготовці? Правильно, міцно зав'язати шнурки?
А, именно в бутсах?
Да. Перед тренуванням. Що важливо перед тренуванням?
Наверное, голова, чтобы работала нормально. <laughs> А не в бутсах дело.
Щоб була свіжа і не було зайвих думок.
Да.
Хоча, ще поки ні. Такі потужні шипи у пана Микити. Називаються «Не підходь». Buenos días.
Сашко Гливинський знімає, знімає все, все підряд.
Щоденник збірної.
Разминочка легкая у нас, квадраты.